Привіт, дружечки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Що ж, в одній з моїх, так сказати, улюблених турелей, хоча їх не так і багато, сейсмікотурелі. Історія дуже класна, любив я їх брати, вони також дуже, ну, як саппорт, зброя, вони, ну, круто виглядають, на них можна брати сповільнення, і вони дуже класно вам саппортять. Власне, подивимося, як вони себе показують в соло-грі. Знову ж таки, я грав, четвертий рівень занурення я поза кадром пройшов. Мені сподобалось. Знову ж таки, напевно, гіршої зброї, чим ройові гранати, точно немає. Так що погнали. Подивимося, як вони себе на п'ятому рівні небезпеки поведуть. Але думаю, все буде добре. Знову ж таки, що качати? Стандартна історія, качаємо швидкість перезарядки, качаємо шкоду, да і все буде в нас добре. Коротше, ну, взагалі не проблемна історія. Саме головне, що вони, в принципі, із самого початку гри вони себе дуже класно показують. Але, ну, із сповільненням так взагалі ідеально, я б сказав би так. Ну, перезарядка, звісно, трішки не вистачає на початку, але не критично, я б сказав би так. Гоп-гоп-гоп. Так, там що? А, капсула вже з'явилася, да, але треба ще й квіти дозбирати. Карта в нас доволі велика, хотілося б побігати, щось пошукати цікаве. Мінімум нітро, да, для прокачки цих турелей. Давайте швиденько коло накинемо. Потім побіжимо до капсули, думаю, встигнемо все зробити. Так, три квіточки, да. Дуже класно, бачите, турелі наші якби тили прикривають. Беремо шкоду, швидкість руху нам не потрібно. Так, сюди в дирочку. О, там нітра, да? Так, мені хлопці Ой, тут нітра є. І магніт. Блін, магніт це взагалі круто. Не так часто я бачу магніти. Беремо шкоду, що у нас тут? Плюс одна турель. Швидкість перезаряджань. Давайте плюс одну турель. Не хочу я пускати тривалість в мінус, бо я її не відновлю ніяким чином. Так, а що якщо ми збігаємо по капсулу, потім повернемося сюди по магніт. Я думаю, у нас все вийде. Ну, я думаю, босів я не шотну турелями. Ходімо, швиденько заберемо капсулу. Розкидаємо турельки по дорозі, вони нам там якийсь досвід понабивають. Так, тут ще треба все викопати, да? Ну, це не проблема. Блін, дуже б хотілося сповільнення мені, щоб випало. Тоді реально взагалі вони стануть імбовими. Так, боси. Так, завдання на сьогодні не вбити босів. Досвід, не хочу.
Ой-ой-ой. Бом. Так, чудово, класно. Пробивання. Чи потрібно нам тут взагалі пробивання? Нема тут такого показника, як пробивання. І оцей артефакт, він то класний. Але він працює, коли цих артефактів 5 і більше. Тому давайте крутнемо і рогалик. Класно. Так, ходімо далі шукати нітру золота. Короче, все класно, у нас там зверху, треба нагору йти. Так, тут пробились, тут проломились. А, цукор нам не потрібен. Швидкість перезаряджання, окей, класно. Ми тут так зараз кить, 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 кить і побігли далі. Ще магніт ми не беремо, кить, кить, кить і побігли далі. Треба нітру цю позабирати 100%. Тут більш зверху немає нічого такого. Личинки, да? Личинки нам потрібні. Блін, напевно, треба босів вбивати. Чомусь мені так здається. Жуків стає багато, вони стають сильнішими. Ходімо сюди сходимо, тут щось має бути, мені так здається, цікаве. Ну, знову ж таки, хотів би я собі так думати, да? Так, трішки шкоди не буде зайвим, нічого там немає, да, в тому куточку. Шкода, хотілося б. Так, жучари стають сильнішими, треба їх розвалювати. Знаєте що? Сходити взяти агонь. Поки що, напевно, магніт ще рано брати. Поки що ще я, в принципі, справляюся. Та трішки досвіду зібрати було б непогано. Швидкість руху, а чому б і ні? Швидкі тапки нічого не бояться. Боси не помирають. Напевно, треба брати магніт. Качати турелі. Буде мені щастя. Так, а ну-ка, дайте пройти, будь ласка. Так, скільки тут, блін. Яке гівно повипадало, сповільнення не випало. Дуже б сильно хотілося, але не випало, то й не випало. Я думаю, ми це переживемо. Треба трішки шкоди взяти. Ефекти стану мені не потрібні. Так, шкода і тривалість. Сюди. Плюс 3 турелі не потрібно.
О, це вже щось схоже на правду. Шкода, що немає сповільнення, але ну, не критично, знову ж таки. Це так, знаєте. Було б бажано, але не критично. Ну, зайдіть сюди, будь ласка. Межі збору. А давайте візьмемо, знаєте. От від меж збору я б не відмовився. Так, боси все, да? Класна штука, да? Мені сподобалось. Так. Шкода. 26 level, як на мене, непогано, рухаємося далі. Там досвід залишається, але не бачу сенсу тратити на нього час. Так, це ідеально, на це не вистачає нітр, це погано. Швидкість руху, максимальна ХП, напевно, ні. Швидкість руху, ймовірність крита. Давайте візьмемо. Рухаємося далі. Дуже просто, дуже легко. О, знаєте, кого я там побачив? Це ж в мене ще сповільнення немає. Якби в мене ще сповільнення було, взагалі було б чудово. А, побачив я там товстенького хлопчика, зараз ми до нього збігаємо. Чи товстенького жука, можливо, той не хлопчик. Нам треба пробиватися до гори. Це буде приблизно з таким чином виглядати. Так, де ти там? Ага. Щас я. Давайте шкоду. Жук не знає, куди тікати. Хо-хо-хо. Блин, якби було сповільне, взагалі було б круто. Золото чи швидкість перезаряджання? Золото. Ні, швидкість перезаряджання. Не факт, що воно просто швидкість перезаряджання епічно ще колись випаде. Золото там, в принципі, нормальну кількість можу накопати. Давайте шкоду брати. Будемо. Ой-ой-ой. Будемо бігти по капсулу. Хай біля оцього декілька тих поставити. Все, побігли по капсулу. Перезаряджання треба ще качати. Ну, прям відчувається, ну, якби я так нехватка. Чим швидше, <laughs> тим краще. Ну, не завжди, не у всіх випадках. Так, шкода, швидкість перезаряджання. Ідеальний артефакт, просто суперовий. Сюди. Будемо повільно копати, але, в принципі, нам це не важливо, наскільки швидко ми копаємо. Краще швидко вбивати жуків. Так, ой-ой-ой.
Беремо шкоду. Швидкість перезаряджання. Одна, дві, три турельки. Одна помпара майже збор, окей. Угу. Так, прийшли боси. А в чому може бути проблема? Знаєте в чому? Тому що я дуже швидко зараз уб'ю босів. Уй, треба десь. Не знаю, що. А, мені нітро треба. Блін, да мені. Блін, мені все треба. Ой, що ми будемо робити з цим? Давайте швиденько так пробіжимося. Дещо знайдемо. Квіти. Так, квіточка раз. Квіточка 2. Квіточка 3 і нітра, да? Угу. Блін, помер бос. Це погано. Швидкість перезаряджання, давайте тікати. Так, десь він там застряг, але навіть це добре, що він застряг, а він там сидить. А ми з вами ще пошукаємо нітру. Ну, хоч так, да? 144 золота, це добре. Де ти застряг, я, до речі, не розумію. А ось ти прибіг. Я думаю, ну, поняття реально не мав, де він міг застрягнути. Так, а ну-ка, раз, два, три. Раз, два, три. Так. Тут пусто. Ходімо до гори. Ось маркітні ядриці, вони мені вже не потрібні. Мені їх нема куди витрачати. Не пам'ятаю, напевно, говорив вже про це. Блін, я б, чесно кажучи, не відмовився, знаєте, від чого? Від магніту. Люблю я магніти. Хоча хто магніти не любить, да? Так, досвід, досвід, досвід. Напевно, швидкість перезаряджання. Що тут не буде? Не буде, да? Ну, не буде, то й не буде. Не сильно то й хотілося. Хоча б обманюю хотілося. Так, швидкість перезаряджання і побігла до капсули. Швидкі тапки нічого не бояться. Трішки розгубив ХП, але не критично взагалі. Не плюйся. Так, межі збору. Гоп, і сховалися. Ну, класні турелі, ну, тобто. І сповільнення вони взагалі круті були б. Але, в принципі, і так непогано. Швидкість видобування. Блін.
Ну, можливо, колись мене врятує. Але, можливо, краще кріт взяти, прокачати. Або крутнути. О, швидкість руху чи захист. Блін, давайте захист бустанемо. І, в принципі, погнали далі. Так. Треба відновити ХП. Побігли, відновимо ХП. Блін, реально шкода, що ще нема сповільнення. Але, блін, із сповільненням я б занадто сильний, напевно, був би на цих турелях. Ну, в принципі, і так непогано. Окей, ти там колись прийдеш, я пішов далі займатися своїми справами. Можливо, нітритний порошок мені випаде. Або щось типу того, або позолочені набої. Ой, подивіться, як їх багатезно. Це ще не до кінця докачався. Жуки просто не розуміють, куди їм бігти, що їм робити. У них закручується голова. А давайте шкоди візьмемо, а то, ну, перезаряджаємося ми швидко, шкоди наносимо не так багато, як хотілося. Так, звідси ми тікаємо, сюди ми йдемо. Що, вам, хлопці, сюди турелік підставити зараз, хвилиночку. То я бачу, щось підрозслабились, да, трішки? Ой. Зараз все буде. Так, капсула. Капсула, капсула. Йдемо по капсулу. Максимальна ХП. А не треба, я думаю, обійдемося. Хоча, знову ж таки, якщо випаде гребінь, то для гребеня максимальне ХП виглядало доволі непогано, але поки що гребінь. Я навіть не знаю, який артефакт, до речі, брати. Ніби далі б не було б непогано ХП трішки розгубити. Так, що тут капсула говорить? Треба крутити, да? Тратити нітро. Ой. А чому б і ні? Так, наскільки я повільний став? Ну, в принципі, швидкість плюс 33. Навіть ще можна трішки нітри копнути. Швидкість перезаряджання.
Так, мінуснули боса. Не такий я тепер супер швидкий, але в принципі доволі непогано. Знову ж таки, тепер багато шкоди наношу, да? Супер, я думаю, можна розбити. Магніт. Магніт — це класно. Але поки що ми його брати не будемо. Немає більше ніде нітри. Отримання досвіду. Напевно, отримання досвіду. Я б ще трішки нітри взяв би. Нітра, киць, киць, киць. Нема, да, напевно? Чи ні? Має десь щось це 100% бути, але просто питання в тому, де і як її знайти. Проблемка в цьому. Зараз ми тут накидаємо турели і втечемо звідси. Наступний план банан. Так, Біба і Боба. Давайте тікати. А до речі, я можу, в принципі, від них постійно тікати. Угу. Ой-ой-ой-ой, хто прийшов? Привіт, як справи? Ой, мої ви улюбленці. Я не знаю. Ой, це занадто швидко, блін. Турельки занадто круті. Ну, прям серйозно. Занадто, занадто круті. Пум-пум-пум. Бачили імбову зброю? Ну, подивіться. Просто такий пробіг, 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 утік, утік, утік і до побачення. Слухайте, насправді дуже класно вийшло. Я не очікував, що вони реально будуть такими крутими. Дуже просто, знову ж таки, у порівнянні з ройовими гранатами це просто щастя і радість, і задоволення. Оп, погнали далі. А що ж, по сейсмікотурелям. Замість цього, ну, коротше, на місці цього розгонного модулю має бути сповільнення. Якщо у них є сповільнення, вони взагалі супер-супер круті. В принципі, вони і так супер круті, а із сповільненням так взагалі. Не знаю, що про них говорити. Крутяцькі турелі, якщо ось є можливість їх брати і на них випадає сповільнення, то реально класно. Класна історія, мені сподобалось. На цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.